Ну що, мальчишки, девчонки, а також їх родители, ми вже зачехлилися. Там я прикладу фотки, тому що тут знімати не дуже можна було при таможнику. Сфоткати казав, можеш, бо був для шефа отчет. Уж дійсно був він на досмотрі. Коротше, вигрузка стоїть, повна вигрузка стоїть триста євро. Повна вигрузка стоїть триста євро, але триста євро то по фактурі. По секрету, між нами я вам скажу, що можеш рішити вопрос за енну суму, но без фактури. Так що таке, но сума, я вам повім, не є велика, що ну, реально можеш рішити, як і вигружати повну машину, цю цілу машину вигружати тих ковриків, потім чекати, як вони то поскладуть, а поскладуть вони то хуй знає як, а то мені ще треба везти до Словакії, так що то все, все порозсипає к єбеням. Для економії часу і для економії своїх же нервів договорились ми, я дав одну суму, вони вигрузили усього два ряди, де їм рентген, бо їм рентген показав, що під ковриками є якісь коробки. Тобто вони думали, що там якісь наркотики туди-сюди. Та як вони вигрузили ті два ряди, де їм іменно рентген підкреслював, тому що я в нього видів скан фотку з рентгена, і там було підкреслено, що котрі іменно палети його ряди, не палети, а верніше ряди його інтересують. Після того, як ми се домовили, вони вигрузили ті два ряди, поникали, що там усе зашибісь, загрузили. Обратно, я перетягнув обратно ремені, зачехлився і зараз чекаю на документ. Це у нас вже на хвилинку п'ята година ранку. Так що вся нічка пішла по одному місту. Але добре, що так, дасть Бог, е- нинішній день у нас буде може ліпший. Ну, опять же, зробимо паузу і після паузи вже е, через дев'яточку будемо стартувати і опять же будемо їхати уночі. Ну, то вже таке. Не хотілося їхати ці, ці, ці зміни вночі, але прийдеться. От дивлюсь, тот ман чорний, польський, ну там турок за рулем, не поляк. Він теж був передо мною на досмотрі. Також він був передо мною на рентгені. Після нього я зайшов на рентген, його повели на досмотр і мене на досмотр. Так що дивлюся, він далі тут стоїть. Він виїхав з боксу, чекає на документи. Ну і я буду чекати документи і обратно пломбу. Так що усім гарного, та якого вже вечора, вже дня, тому що вже день. Всім гарного дня, успіхів. Ну кажу, якщо щось, то можна по секрету домовитись. А то є непогано. Так як я все кажу, доки це можна домовити, доти можна рішати проблеми. А то так як у Русі домовитись там не можна, З тими з турецькими таможниками і вже три дні не одне ніхера рішити. Ліпше деколи, хоч ото, звісно, якби неправильно, або ліпше деколи заплатити і поїхати, як чотири-п'ять днів стояти. Подивимось, що завтра поїсть шеф, тому що це рішення заплатити я взяв на себе, без шефа. Так що подивимось, може шеф поїсть, що взяв на себе, значить ти і плати. Ну, коротше, все буде то вже завтра. Вірніше, не завтра, а сьогодні. <laughs> Пізніше. Всім добрий ранок, хлопці і дівчатка. Що треба робити, коли ти о шостій годині ранком лігаєш спати, а о дванадцятій прокидаєшся? Вроді би ти і спати ще хочеш, але вже не можеш поспати. Береш ключ, монтіровку і перетягаєш срані колеса. Тому що їх знімали, їх треба було сконтролювати, перетягнути. Перетягнули ми всі чотири колеса. Зараз йдемо умиватись, зубки чистити, рожку свою намивати. Ідемо щось перекусимо, тому що тут парковка раніше була у Мустафи п'ять євро, зараз парковка подорожала, стоїть десять євро, але дають якийсь тікет, не знаю, там на, на їду він казав, ємек. Так що йдемо подивимося, лише викинемо мусор. І йдемо подивимось, йдемо подивимось, що там дають їсти. Якщо щось съедобне, то поїмо. Прийдемо в машинку, дочекаємо, бо у нас вже вийшла дев'ятка і будемо стартувати. Погода прекрасна, в таку погоду би так файно собі їхав. Але зараз чекаю до півтретьої паузу, а потім цілу ніч єбаш, єбаш монтаж. Да, така собі. Коротше, не люблю я таку щось вже їзду, що один з тих, що вночі їздиш, тому що я вже вночі реально починав хлянути, вже не беру. Ну, то таке. Подивимось, що у нас сьогодні все вийде. Тому що вчора у нас була нічка весела. Добре, йдемо, поїмо. Усім коїсть, всім смачного. Ну що вам можу сказати? От за парковку, що дають, якщо тут стоїш рис. І така картошечка, хлібчик. Все так, як лучше в домах Парижа і Лондона. Ну, може там собі заказати. Вчора би я собі заказав рис і заказав таку картошку. Так що всім смачного. Ну що, мальчишки і дівчонки, наш двіж Париж по Болгарії продовжується. Ми вже відробили дві години тридцять хвилин, проїхали вже двісті десять кілометрів. До Софії нам стало п'ятдесят кілометрів до об'їзної. Прийдемо об'їзну, вийдемо з Софії, там дійдемо, думаю, в район до тунелів. Там станемо, зробимо сорок п'ять минут паузу і почнемо другу Частину нашого движення по Болгарії. У планах сьогодні хоча б доїхати до Відня або заїхати в Галафат до Румунії. То б взагалі було прекрасно, якщо б заїхав в Галафат, там став на першу парковочку, відстоявся і завтра почав брати Румунію. Тому що через Румунію ми будемо практично їхати цілу, ну не цілу, але більше як половина Румунії нам прийдеться проїхати, тому що ми будемо їхати на бувший погранпереход Борщ, Борщ два, вірніше. І будемо вискакувати з Румунії туди на Дебрецен, на Мішкольці, на Кошиці і так на Прешов. Так що їхати нам по Румунії так і ще не слабенько. Але побачимо, побачимо, як то все буде і що ми успіємо. Сьогодні у нас вже, нагадаю вам, вівторок. Що, ну якщо сьогодні до попівночі доїдемо, там станемо, грубо говоря, по півночі. Завтра, якщо на обід стартанемо, завтра середа, доїхати до Борща, в четвер доїхати до таможні, то, можливо, ще ми в четвер би успіли розтаможити, вигрузитись і переїхати на п'ятницю на загрузку. Але таке, таке в мене чувство погане, що ми зависнемо в Словаках на вихідні. Не хотіло б, звісно, в Словаках зависати на вихідні, хотіло б піти загрузитись, затаможитись і вернутися обратно в Турцію. Але, але побачимо, як буде, так буде. За бортом у нас погода нуль градусів. День було сім градусів тепла, зараз є нуль. Але дорога суха, так що мож потихи двіжувати. Головне нам у Софії проскочити. Там на об'їзні є такі колеги з бусиком. Головне їх проскочити, щоб вони нас не зупинили, і потихеньку двіжувати далі. Так що всім гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, задавайте вопроси, по можливості буду відповідати. Так що всім гарного просмотра. Всім добрий ранок. Ми вже почти, почти при виїзді з Болгарії, а знаходимось у Відені на парковці. Вчора ми сюди приїхали вечором, почти по Болгарії нічого не знімав, тому що їхав ночі, а ночі у мене ще поки що херово все знімає. Но в ближайшому будущому ми собі купимо нормальну камеру. Тому що на телефон знімати то реально не дуже. Або май, май блатний треба телефон купити. Що робимо утренній обход? Чи солярку нам хтось не доляв, або може колеса поміняли. І колеса дивлюсь, які були старенькі, такі остались. Так, я їх вчора перетягував, але треба подивитись, може десь щось, якісь сліди появляються. Ні, нормально. Не роздутий.
Все чікі-пуки. Машина грязна. Но грязна вона, тому що в Турції я розчитав на послідню мийку, а на послідній мийці не вийшло помити, тому що вона не працювала. Там замерзла була вода і вона не працювала. Але нічого, зараз ми заїдемо в Румунію і перед Галафатом заїдемо файно намиємо машинку, щоб була у нас красавиця. І потім я вам покажу, як її вимиють, яка вона буде. Тому що в Румунії реально за двадцять євро досить красиво можеш вимити машину. На. Роботу ми відкрили, збиваємо вчорашній кілометраж. Вчора ми проїхали п'ятсот сімдесят кілометрів. Непогано, непогано. Але треба було трошки більше. Можна було, в принципі, ще вчора проїхати плюс-мінус. Я відробив вісім годин. Можна там було взяти ще, зробити сорок п'ять минут паузу, взяти десь десяту годину, ще дві години там плюс-мінус проїхати. Але я хотів вийти, вирівнятися на те, щоб днем їхати, а ночі спати. Тому що нічні їзди то реально вбивають, тому що я днем спати не можу. Раніше міг, тепер не можу, не знаю чому, але тепер не можу так спати днем. І щоб вирівняти собі більш-менш їзду, я вчора став раніше, сьогодні зробили дев'ятку, і зараз у нас вісім тридцять ранку, і ми починаємо двіж Париж. Ну що, любі друзі, наш двіж Париж по Румунії продовжується. Переїхали ми кордон бивший. Е, кон-, стояв контроль, бусик стояв транспортний, стояли таможники, погранці, але ми їм цього разу були неінтересні. Так що все, все чітко, нас не, не зупинили, хоча дивились на номера, але не зупинили. Так що все нормально, ми собі чітко заїхали, стали на заправці, взяли вінету на сьогодні і потихеньку движемось. Звісно, було б ще ліпше, бо ми ото все йшло. Але як є, так є. Потихеньку, значить, потихеньку. Зараз у нас в планах доїхати в першу чергу до мийки, помити машину, потім Карасинбеш, як завжди, не оминаємо поїсти і потім штурмити на Борщ два. До борща у нас буде така движуха досить непогана, тому що е, в основному вісімдесят процентів дороги ми будемо їхати от таким пейзажем, селами, городами. Коротше, автобан у нас буде по Румунії цього разу мінімально. Але потім вийдемо на Венгрію, вже в Венгрію пак до Мішкольців автобаном, почти до Кошицю, навіть не до Мішкольців, а до Кошиців будемо їхати автобаном. Так що такі діла. Які у нас панорама за окном.
Озеро. Не, яке це озеро? Це річка, кажу, озеро. <laughs> Озеро. Погода досить прикольна, один градус тепла, рано прокинувся, було мінус чотири, але навіть тут при мінус чотири на, на дворі було намного май комфортно, як е, у Турції в Едирне було мінус п'ять. Та я в мінус п'ять там хотів замерзнути, а тут мінус чотири я себе нормально, комфортно чувствував. Тому що там дуже велика влажність і реально там, бля, <laughs> плюс п'ять відчувається, як тут мінус десять. Ну що, помало тапку в пол і погнали.
Your mysterious side, your sad eyes. It's enough to lose my head, disappear and not return again, and not return again. 'Cause all I need is the air you breathe. Give me your love.
Ну що, мальчишки, дівчонки, заплатили, може, за моєчку. Ідемо, дамо талончик, бо нам помили нашу малишку, тому що грязна просто капець. Мойка стоїть двадцять євро. Але я тут уже раз мив, мив машинку перед Новим роком, ні, після Нового року, першого числа, коли ми їхали з Русем. То тут мені сподобалось, досить гарно миють. Щіточками учухають так, як має бути. Так що, думав, двадцять євро то небагато за мийку. Добре, побігли в машину, тому що холодно і вітер. Та не знаю, як буде то все чути на камеру. Але потім вам покажу, як її помили. Ви її вже бачили, яка вона грязна. А потім побачимо, яка вона буде після моєчок. Ну, грязна машина капець, реально. Бачите, яка вона у нас грязнюля. Ну, зараз подивимося, як її помиють. Так що чекаємо колегу домиють і потім почнуть нас мити. Ну що, нас вже почали мити. Вірніше, не нас, а машинку, тому що я буду митися вечором <laughs> в душі. Ну, наша малишка вже приймає душ. Досить так непогано запінюють, потім щотками натирають, змивають і потім ще раз два рази її натирають, намивають, так що то супер-пупер. Слідуюча зупинка у нас Карасембеш, як завжди, стаємо, поїмо і продовжуємо наш двіж Париж.
Ну що, мальчишки и девчонки, а також їх родители. Три задачі може низько зробили. Ще осталось доїхати до Борща, там стати на парковку і піти в душ помитися самому. Машинку ми помили, до Красенбежа доїхали, поїли, в аптеку становились, ліки купили, тому що в Словаках та й в Чех, ну, в Чехах, в принципі, би їх можна купити, але якщо піду до доктора. А так ці ліки від давлення без рецепта ні в Словаках, ні в Чехах не продають. А в Румунії їх можна купити. В Румунії їх можна купити без проблем. І головне, що вам повім, пачка таких ліків, двадцять таблеток, стоїть п'ять левів. Образно п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень на секундочку пачки. Коли мені моя любима жіночка заганяла з України, да, од нас з України заганяла, і стоїли вони порядку вісімсот гривень. Розумієте, яка різниця? Порядку вісімсот гривень вони у нас вдома стоїли. А тут я їх купив за п'ятдесят гривень. Нормально, да? Економіка. Добре, погнали, погнали. Потім ще щось вам покажу, тому що будемо їхати в районі Борща туди на Орадею, а там досить такі прикольні городки є, села. Так що покажу вам, як румуни живуть ближе до України. Ну що, мальчишки і девчонки, ми продовжуємо їхати, покоряти Румунію до Борса. Борс два. Нам, ми їдемо на Борс два. До Борса нам все стало вісімдесят кілометрів. Робота у нас є ще їзди час двадцять п'ять до, до сорок п'ятки. А навігація показує, що час двадцять сім прибиття до Борса. Ні, Борсу то не звучить. Борщ ма ліпше. Короче, треба поміняти назву, бо правильно називається Борс. Там Борс один, Борс два, там дві границі на біля другої. А я називаю Борщ один, Борщ два. Так май, май прикольно борщ, як борс. Що таке борс? Борщ ліпше. Дивимося, успіємо чи не успіємо. Тому що реально за годину двадцять вісімдесят кілометрів, блядь, маєш проїхати сто процентів. Але чомусь навігація вказує, що годину двадцять сім аж потрібно. Так що подивимось. Вроді би і движення нормально, поки що їду. Ну там в Орадеї трошки буде пробки, бо то город. А так що тут? Виїхав з села, дав тапку в пол, заїхав в село, збавив. Короче, якось так. Ну подивимось, подивимось. Раз поки що газуємо, а там побачимо. Чи доїдемо ми до Борса, чи не доїдемо. Чи потрібно буде сорок п'ятку вже по ходу дійства. Так що Так, їду по Румунії, то якраз дивлюся, що як Румунія ся відрізняє від Болгарії. Румунія, дивлюсь, намного має чиста, як Болгарії. В Болгарії, де не поникаш, всяде срач, всяде мусор, всяде така якась розруха, мусор. Ну, чисто Совєтський Союз, блядь, такий конкретний ся лишив. Тут більш-менш чистота, хижі має якось має в порядку. Інфраструктура у Румунії явно має розвинута, як у Болгарії. Даже беріть по нашій роботі. Багато парковок по дорозі, їдеш, допустим, пару кілометрів, двадцять-тридцять кілометрів по-любому на, на розстоянні двадцять-тридцять кілометрів хоча б одна-дві парковки є платні. Є ще в них і безплатні кармани, то, то де можна стати, робити паузу. В Болгарію, якщо брати від Софії, від Софії до границі, там буквально бля, двісті з чим-то кілометрів. Ну, навіть брати на порівняно до нього триста кілометрів, беремо ще до Софії, то там можна порахувати буквально на одній руці, скільки є платних парковок і скільки є безплатних. Там, де були безплатні парковки, то вже половина з них позакривали, що вже грузовим туди не можна їхати. Я не знаю чому. Навіть в Софії раніше ми ставали, там у нас були в самій Софії дві платні парковки. Зараз одну з них закрили на заправці, другу зробили там на десять машин, що там це днем, це вечором зайдеш, вона постійно забита. За тунелями в Іхтімані теж закрили, в Іхтім, самому Іхтімані так же само закрили, там парковка була непогана для грузових. Якось так, у них не дуже то розчитано, останнім часом на грузові машини позакривали. Румуни, наоборот, багато платних парковок для грузових, ресторанів. Даже є ресторани, що так як і легкові, і грузові всі в місті стають і все нормально. Бо розчитано як, як для легкої, так і для грузової. Реально багато карманів, що ти можеш стати, зробити сорок п'ятку. Звісно, ночувати, я думав, у тому кармані не, не є безпечно, але стати, зробити сорок п'ятку ти зможеш. Не треба стояти десь на дорозі, на обочині, туди-сюди, десь собі глядати приключення. А зайшов в карман, зробив паузу і поїхав. Ще зелений не приключив, а він уже стартанув. Буває. Добре, подивимося, що це за город. Вроді би такий непоганий. Який багатий, багатий. Ні, ну город реально прикольний. Реально, дивіться, чистота, порядочок. Дома більш-менш приведені в порядок. Тут фасади роблять. Що все, все так, як має бути. Церква, це що, якась старовинна церква вроді. Ого. Щось тут таке. Реально красота. Парк.
Видно, що люди почали робити все для себе. Для того, аби у них була красота. Я тут останній раз їхав ночі, то воно так файно все освіщається. Цей городок. А церква, дивіться, яка красива. Хм. Тут якийсь храм чи що тут. Красота, реально красота. Звісно, є в них і от такі старенькі дома, то не без того. Але в основному досить красиво. Давай, біжи, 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 бо зараз я повезу. Оперний театр, зараз ти повезу з біциклами до мадярів, будеш у, у мадярів. Да. Коротше, мальчишки і дівчонки, трохи я ся взув, звісно, тому що я хотів стати з румунської сторони на парковку, там величезний паркінг, душ, туалет, усе там є. Але там закрили веса, раніше ми через веса проїжджали і входили на паркінг. Там зараз закрили веса і знаки стояли лівіше движення. Я поїхав лівіше і потім вже вправо повернути не зміг, тому що там вже досить вузько. А там, де можна було повернути вправо, то там стояли не габарит. Два негабарити стояли, і я сам між них не ставав. Думав, хер на них, заїду у Венгрію, стану в Венгрії. У них же теж тут парковка. Але тут дивлюсь, парковка і знак стоїть максимум тридцять минут паузу можеш робити. І тут реально є машинки, або вони стоять, роблять паузу і їдуть далі. Да, коротше, попадас такий. Такий попадас непонятний. Хера знає, що робити. Ну, я думаю, я роблю сорок п'ять минут паузу, мені потрібно зробити. Там є ще дві години двадцять хвилин, то з десяту годину, якщо будемо брати десяту. То я думав, що я дав, поїдемо в Венгрію, подивимось, а вдруг десь там парковку собі знайду. Просто шкода сорок п'ятка, то шкода, що сорок п'ятка все зробить і втрачу вже одну годину. Іменно то шкода, але не знаю. Просто щоб теж тут вроді би тепер не, не поліцейських, не ніч, лишиться тут спати, навіть тебе по півночі женуть. І опять, що тут стояти не можеш. Знаки є, що стояти не можеш. І натіряють. То буде ще прикольно. Так що думаю, походу видав так зробимо. Достоїмо сорок п'ять минут паузи, їдемо, там попереду є веса через кілометрів вісімнадцять, далі є кілометрів через двадцять один дикий паркінг, та подивимось, куди дотягнемо. Ну, печально, звісно, бо шкода втрачати сорок п'ять минут. Маємо, що маємо, подивимось. До Прешова нам ще двісті дев'яносто кілометрів, то ще так, я вам повім, теж Немало. Подивимось, завтра у нас задача, завтра у нас четвер, у нас задача розтаможитись і вигрузитись. А це вспіємо загрузитись, це не вспіємо, теж побачимо по ходу дійства. Ми вже знаходимося в Словакії, а саме город Прешов. Приїхали ми сьогодні в дев'ятій годині, здали документи. Зараз у нас вже друга година. Нас тільки розтаможили і їдемо на Бардейов на вигрузку. До Бардейова нам приблизно ще осталось тридцять дев'ять кілометрів. Їдемо туди. Нам потрібно сьогодні вигрузитись у Бардейові і поїхати до Подбрезова на метал. Да, коротше, такі, такі якби плани, тому що сьогодні вже четвер, завтра п'ятниця. І щоб не повторилося, як прошлого разу, що ми в п'ятницю приїхали грузитись, загрузились і вже хрен затаможились. Ну, я думаю, якщо все буде нормально, то прошлого разу ми в п'ятницю тільки на обід приїхали грузитись. Та я трішки, трішки не встиг, там буквально, блін, годину, годину двадцять не встиг на затаможку. Так що я думаю, що якщо я зранку буду, швидко загружу так, як прошлого разу, то може ще реально успію затаможитись. Бо щось би чесно, не дуже хотілося на вихідних тут стояти в Словаках, хоча, в принципі, мені і так у неділю е, треба ставати на суточний, але ліпше десь стати на суточний в Румунії, там десь Румунія, Болгарія, десь у тих краях. Як, як тут стояти в Словаках, тому що тут реально і парковок таких не нормальних, а там хоча б є парковка, де можна в душ піти, помитись туди-сюди. Ну, подивимось. В принципі, у нас ще й сталося так п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, чотири з половиною години до кінця тринадцятки, чотири з половиною. Ну, якщо заходимо, у нас ще одна осталась п'ятнадцятка, якщо беремо останню п'ятнадцятку, то шість з половиною годин. Ну, я думаю, годин три нас треба вигружати буде. Я думаю, що ми сьогодні навіть не успіємо до заводу. Ну, коротше, не будемо загадувати, подивимося, як то все буде, як то, як кажуть, як то все випаде. Ну що, тут погнали, погнали, все буде впереді, все побачимо.